Софійко, а котре сьогодні число?
Не знаю, а з яким календарем?
Так яка різниця, який календар? Число ж одне й те ж.
Ой, я знов заплуталася.
Не хвилюйся, зараз ми тебе розплутаємо. Коли виник календар і чому люди почали рахувати дні? Як два головних календарі Європи стали причиною суперечок? Сонячний календар, що ми про нього не знаємо? Що приховує в собі старовинна система, яка має 12 тварин? Як стародавні єгиптяни створили календар? Різні релігії, різні календарі. Що таке календар?
Хто його придумав?
Китайці чи єгиптяни?
Все дізнаєтесь у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.